Співробітники погано працюють, запізнюються, не виконують завдання, бойкотують, відмазуються. Що робити? Звільняти? Штрафувати? Сьогодні про це поговоримо. Вітаю! Мене звуть Сергій, я вже п'ятнадцять років займаюся бізнесом. У мене великий досвід у керуванні людьми. У мене є компанія на піки, там було вісімдесят співробітників, було сім керівників і два директори. Тому я знаю, про що буду розмовляти. І поки не забув, я розповідаю багато чого цікавого у своєму інстаграмі, тож є посилання у описі, підписуйся, подивись. Перше, що має розуміти кожен власник бізнесу про співробітників. Як би ви їх не любили, якими б близькими ваші стосунки не були, це родичі, знайомі, просто наймані співробітники, на яких ви надії свої полягаєте. Є у співробітника одна, найперша і головна задача. Це інстинктивно не заложено. Задача наступна. Працювати якомога менше, отримувати якомога більше. Повірте, це працює з усіма і всюди. Я наймав і родичів, і дуже відповідальних людей. І я навіть хантив людей, яких я знав, що вони круто працюють. Я їм довіряв, я знав, як, ну, що вони круто роблять свою роботу, але абсолютно кожен, наче, знаєте, наче це був якийсь природний інстинкт, вмикає цю штуку, що він намагається працювати менше. І це те, що ви маєте засвоїти. Це не те, через що ви маєте їх сварити. Ви просто маєте розуміти, це природа. З цим ви не можете нічого зробити. Але не треба вважати, що всі такі мудаки, що все так погано. Ні. Ви не думаєте про інше. Головна задача керівника – це, щоб співробітники працювали якомога більше, а отримували якомога менше. Так? Так, я бачу. Можливо, ви хочете їм платити багато. Але якщо він відпрацює зайві п'ять годин на тиждень, а тобі не треба буде за це нічого платити, це ж буде супер. Якщо він буде затримуватись в офісі, він молодець. Розумієте, про що я? Це така двостороння гра. І ще одну річ я раджу запам'ятати. Якщо співробітник має вибір робити або не робити, він завжди буде не робити, без варіантів. Тому що нащо йому робити, якщо можна робити.
Серьезно? На, серьезно.
Давайте тепер до конкретних прикладів. Наприклад, ви дали е, співробітнику якусь задачу. Він її не виконав. Хто винний? Керівник. Або він не вміє керувати, або у нього працює тупий співробітник, який не знає, не вміє, не хоче робити. І цей керівник винний у тому, що така людина ще у вас працює. Є дуже крута формула а, делегування. Я постійно нею керуюсь і вчу всіх а, працювати за нею у своїй групі. До речі, моя група. У мене є група, де я вчу людей робити бізнес, запускати або масштабувати. Там перша зустріч безкоштовна, хочеш приєднуйся, є посилання у описі. Тож, у чому суть? Ти коли даєш завдання співробітнику, ти обов'язково маєш виконати сам три речі. Перше, пояснити співробітнику, що від нього вимагається. Пояснити так, що він зрозумів. Як перевірити? Попросіть його повторити. Ви здивуєтесь, але ти йому кажеш, так, тобі треба піти до саду, зірвати сім черешень і принести мені.
Добре, добре, зрозумів, зрозумів. Що треба зробити? Піти до саду і зібрати фруктів. А я на це казав. Я казав сім черешень. І це дуже важливо. Друге. Контролювати. Навіть якщо співробітник зрозумів, що саме треба робити, ви маєте його контролювати. Не у сенсі, що стояти над ним і дивитися, що ти робиш, не робиш, паскуда. Ні. А, наприклад, у нього є завдання до кінця дня. Зранку ви дали, через декілька годин підійшли, спитали, як завдання, все по плану? Так, все по плану. Супер. Ще через декілька годин підійшли, по плану? Так, все по плану. І ввечері третій пункт. Прийняти роботу. Прийшли, подивились, було таке завдання, зробив це. Молодець. Якщо ви робите ці три речі, просто неможливо, що співробітник не зробив щось. Припустимо, що співробітник дійсно не допрацьовує, ліниться, десь там щось плохо робить. Що з ним робити? Штрафувати, сварити? Скажу вам таку річ. Штрафувати – це просто не можна так робити. Якщо ви працюєте з якимись людьми з дев'яностих, там, наприклад, прораби або там монтажники, для яких штрафи – це нормальна штука, там ще, можливо, якось трошки можна. Але штраф – це принизливо. Штраф, ну, якого, яке право ви маєте забирати у людини гроші лише тому, що ви так вирішили. Це з точки зору співробітника. От подивіться з його точки. Я, як співробітник, щось зробив погано або там не доробив. У мене є моя об'єктивна причина. А ти прийшов і забрав у мене дві тисячі. Моїх дві тисячі, ти їх вкрав. Як я після цього буду працювати? Зараз ви можете, звичайно, там сказати, що ні, ми не вкрали, це штраф, там, так, так. Але, ну хто так буде думати? Співробітник буде розуміти, що це ви просто забрали його гроші. Коли штрафи допустимі? Я вважаю, що штрафи мають сенс лише у одному випадку. Коли були збитки через співробітника, і про це було заздалегідь обговорено. Наприклад, монтажники щось там роблять, якусь там конструкцію вони пошкодили. Ви заздалегідь з ними обговорили або прописали, що якщо вони шкодять конструкцію, то вони компенсують її вартість. Тоді такий штраф може бути. Тоді це не ви вирішили, що ви його штрафуєте, а ви домовились. І на це не буде ніякого, знаєте, не буде ніякої злості, не буде це несправедливо. Так, він засмутиться, але це чесно, і він це розуміє. А ось ситуації, коли співробітник там погано протелефонував клієнтів і там не дожав двох клієнтів на продажу. І ви такі, так, ну два клієнти це двадцять тисяч, з тебе двадцять тисяч штрафу. Ні, так не працює. Не можна штрафувати людину за те, що він неефективно працює. Звільняйте його. А тепер давайте уявимо, що от ви там правила делегування використовуєте, ви там домовляєтесь, ви не штрафуєте, але все одно співробітник байкетує. У мене є на цей рахунок чітке правило. Я кличу співробітника, кажу, слухай, у тебе твоя задача. Так, так і так. Ти це розумієш? Він каже, розумію.
Ти отримав такі результати, тобто недовиконав. Ти це розумієш? Він каже, розумію. Окей, давай домовимось, якщо ти ці результати далі, там за тиждень або за день, або там за якийсь інший період не виконуєш, ми з тобою прощаємось, тому що мені потрібні люди, які будуть виконувати цю роботу. А якщо ти її не хочеш виконувати або не можеш виконувати, нам з тобою не по дорозі. Все. Але про це більш детально я розповім у наступному відео, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. І я ще дещо хочу додати. Завжди давайте другий шанс і ніколи не давайте третього. Тому що коли ви даєте другий шанс, ви молодець, ви розумний. Коли ви даєте третій шанс, ви бовдур. Якщо ви відчуваєте, що треба звільнити співробітника, ну, ви прям бачите це, але боїтеся, що ніким замінити. До речі, про звільнення співробітника я теж скоро викладаю відео, тож підпишіться, щоб не пропустити. Так ось, по досвіду кажу, що краще мати диру, ніж неефективного співробітника. Дира якось затягнеться, ви з собою закриєте, інші співробітники зможуть закрити. Але слабкий, токсичний співробітник, який має бути звільненим, має бути звільнений. На цьому у мене все. Bye-bye.